Привіт! Отже, є нагода відповісти на деякі технічні розповсюджені питання. Перше питання, чомусь воно виникає, не дивлячись на те, що біля кожного відео кілька місяців я викладаю посилання на всі свої ресурси, на телеграм-канал, на Інстаграм, на Ютюб, на сайт, на Фейсбук, на месенджер. Я надаю посилання. І просто треба подивитись і перейти по тому посиланню. І ви будете мати і Телеграм, і Інстаграм, і Фейсбук, і Ютюб. Ну, до речі, підписуйтесь, то важливо мені, і то е, важ, важ, е, важливо для тих людей, які завдяки вашій підписці зможуть додатково побачити е, мої відео. Отже, як приєднатись? Я в відео, якщо ви будете уважні, даю всі рекомендації, як, і сподіваюсь, що зрозуміло даю їх. Як приєднатись? Як приєднатись до школи? Я кажу, казав і буду казати. Хочете мені написати особисто, вийти на зв'язок, пишіть в месенджер, бажано в фейс, Фейсбуку. Я, мені там зручніше. Там я онлайн бачу. Принаймні я перед тим, як лягти спати, перечитую все, що не встиг перечитати за день. Як часто можна працювати з моїми відео? Стільки, скільки завгодно. Стільки, скільки ви відчуваєте потреби. Ви можете комбінувати у плейлисти любі відео, вони безпечні, незалежно від кількості переглядів одного відео або комплектації плейлисту декількома відео. Якщо ви всі тисячу чотириста відео примудритесь подивитись за один день, вам зле не стане. Зауважуєте про поганий звук. Як практика показала, поганий звук у того, у кого не налаштовано його телефон, комп'ютер, планшет і так далі. Тому, будь ласочка, налаштовуйте. Я не впливаю на звук і на е, звучання свого голосу. А пише воно все однаково для всіх. Якщо дев'яносто дев'ять відсотків нормально чує, то проблеми у вас з вашим так званим гаджетом. Отже, ви зауважуєте, що вам заважає реклама. Вибачте, друзі, я можу прибрати це єдиним способом, прибравши монетизацію каналу. Того я робити точно не буду. Тому ви можете сплатити Ютубу за перегляд відео без реклами.
Або скачати собі відео на ваш носій, телефон, планшет, комп'ютер і дивитись без реклами. Тому, будь ласочка, не робіть мені цих зауважень. Я свідомо пішов на монетизацію, мені то цікаво з точки зору е, д- д- інформації, яку мені надає YouTube, в тому числі, про е, рі- е, рост е, чи ро- розширення каналу, його аудиторію і таке інше. Тому вам не ко- не комфортно, платіть YouTube за без реклами. Добре? Прекрасне рішення. Отже, е, ну, принаймні, я на сьогодні думаю, що відповів на більшість часто е, тих питань, які ви мені задаєте. Отже, хочете спілкуватись, месенджер. Е, там я дам всі, хочете до школи, приєднатись до чого, запитати щось, на консультацію. В месенджер Ф Б. Все інше мені не дуже комфортно. Я відповідаю в усіх каналах, і в пошті, скрізь відповідаю. Але найліпше для мене месенджер. Як знайти, я сказав, посилання біля кожного відео. Прошу. Е, як при-, приєднатись, теж сказав. Е, будь ласка, будьте уважні до того, що я, що я промовляю в відео. Там я р-, м, намагаюся, принаймні, бути зрозумілим і лаконічним. Вибачте за те, що довго відповідав на ваші питання. Їх просто з-, однотипних забагато. З Богом. <laughs> Обіймаю всіх.